Тарас Шевченко, "Хустина". Чи то на те Божа воля, чи така є її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселя, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесеньку сурми труби вигравали в поход у дорогу славнії компанійці, до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена, шита, тілько й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалася, сперечалась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславнії компанійці в мою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо.
Везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.